Підкажіть, а хто реалізовуватиме план стійкості з 10 пунктів від Зеленського, якщо в країні кадрова криза?
Ну, це, звичайно, відкрите питання. Тут, скоріш за все, ми дійсно задаємося питанням того, що, точніше, чи ці плани загалом є можливі до реалізації. Оце найголовніше. І загалом, чи ці плани не перетворяться на черговий такий пшик. От, знаєте, мені дуже не хотілося, тому що дуже багато речей, які були обіцяні нам, про які говорилися, пам'ятаєте, що з 2019 року ось ці всі там мільйони дерев, мільйони там ще чогось. Ну, я вже навіть не пам'ятаю, навіть не хочу це все згадувати. Але нам багато чого обіцяли, дуже багато було різних заяв, починаючи там від того, що знайшли можливість знизити тарифи, пам'ятаєте, у 2 рази. Ну, всяке, чесно кажучи, було, але насправді ці всі речі залишились на папері. Так само, як і залишився на папері оте опитування так зване, так, яке було під час місцевих виборів. Я чому це все згадую? Ми розуміємо, що сьогодні вже інші часи. Але ключове питання полягає в тому, що реалізатори цього всього залишаються ті ж самі. І зважаючи на те, що десятки, а то й сотні різних ініціатив, які були раніше, які не були реалізовані, які залишилися голослівними обіцянками, які просто, по суті, стрясали інформаційний простір, не хотілося б, щоб і це залишилося, як кажуть, на папері. Але дуже велика загроза дійсно того, що так і буде фактично. По-перше, нам треба побачити, що це за план. Чи він є деталізованим? Що там за пункти цього плану? Так? По-друге, чи є кошти на реалізацію цього плану? І чи взагалі його раціонально використовувати в той час, коли в нас є реальна загроза того, що Збройні сили України недофінансовані, що інші сектори нашого життя, соціальна сфера недофінансована, що не то у нас сьогодні внутрішньо переміщені особи. До речі, ви ж чули цю заяву пана Лубінця про те, що фактично біженці, переселенці, внутрішньо переміщені особи повертаються назад на окуповані території, тому що у нас фактично немає коштів,
Провалилася підтримка держави цих внутрішньо переміщених осіб.
держава не змогла раціонально, правильно реалізувати свою внутрішню політику, не змогла знайти кошти, ну, це вже інше питання. І питання в тому, чи ці пункти, вони зараз є на часі. Можливо, якісь є й на часі. Можливо, щось і правильно. Я ж нічого не кажу, що це все неправильно і це все треба там взагалі на це не звертати увагу. Але ще раз кажу, питання в тому, хто це буде робити. В той час, коли Верховна Рада України фактично не бере зараз участі у житті країни. Коли Верховна Рада України стала органом, якому просто спускають щось там на голосування.
В той час, коли уряд також перестав бути, ну, в класичному розумінні уряду, який мав би приймати ключові рішення і мав би приймати участь у плануванні різного роду ключових рішень. Цього також немає. В нас всі питання практично спускаються з Офісу президента України. І хтось це аргументує тим, що в нас воєнний час. Я розумію, що в нас воєнний час, але в нас є величезна кількість чиновників, величезна кількість відомств, які мали б приймати участь. Більше того, я вважаю, що і політичні сили різні мали б також приймати участь, власне, у розробці, реалізації різного роду планів. Чому дуже часто взагалі будь-які опозиційні політичні сили не допускають ні до чого? Це ж теж відкрите питання, як так може бути. Ну, це не є правильним. Тому в мене є великі сумніви. Звичайно, ми дочекаємося того, що скаже президент. Звичайно, що ми подивимося. І я впевнений, що частина цих пунктів, ймовірно, була правильна для нашої країни. Але я не вірю в те, що більшість з них буде реалізовано. Ну, нехай я помилюся. І <clears throat> якщо ми взагалі говоримо про єдність країни, про те, що, кажуть, настрій в тилу, він зараз такий доволі негативний, то тут я, звичайно, порадив би, що ця єдність повинна дійсно забезпечуватися не на словах, а на діях. Тому що якщо у нас єдність на діях, то ми не займаємося умовно, не мочимо політичних опонентів в ЗМІ, як це зараз відбувається, то ми єднаємось навколо якихось ідей в країні, а не навколо якихось певних чиновників, так? То ми дійсно говоримо про єдність країни, а не про вибори, як дуже багато хто вже почав там готуватися, вже багато хто почав формувати на місцях якісь штаби, якісь вкиди зараз є різного роду, народні депутати в кулуарах дуже активно говорять про виборах. Так це вона єдність. То, можливо, єдність треба не базувати не на цьому, не на тому, що будуть вибори колись там, а можливо, єдність треба реалізувати на тому, що в нас в країні є зараз. Тому що якщо ми будемо думати про вибори, якщо ми будемо думати про те, як там побороти якого політичного опонента, що ми будемо думати про те, як би якусь заказуху чергову де поставити, то, перепрошую, але з такими темпами і країни буде скоро бути. Бо в країні ситуація теж є не дуже доброю. І на міжнародній арені країна не дуже ситуація доброю. Ви ж згадали, пане Павле, про те, що, умовно кажучи, це треба підняти дух, нібито, ну так, принаймні позиціонує це після виборів президента у Сполучених Штатах Америки Трамп. Ну, перше, ми не знаємо, яка точно буде політика.
Це по-перше, хоча перестороги дійсно є дуже великі. І тут нам потрібно чітко розуміти, як нам представляти нашу країну, як її позиціонувати на міжнародній арені. І головне, потрібно розуміти, не розділяти суспільство, не вкидати різні розділяючі теми. От я на сам кінець скажу, я згадую, як багато експертів, в тому числі провладних різного роду, навіть досі зараз фактично розділяють суспільство. Це правильні українці, це неправильні, ось ці поїхали, ці погані, а оці там такі, а ці такі. Ну, це неправильний підхід. От саме таким чином ми і розколюємо, деморалізуємо тил. Навіть якщо комусь щось не подобається, навіть якщо хтось там має іншу точку зору, хтось виїхав за кордон, то я перепрошую, але якщо ми хочемо, щоб ці люди повернулися, якщо ми хочемо, щоб в країні не було роздраю постійно, ми повинні знаходити ті точки дотику, на яких, власне, єднатися, а не розділятися. Бо відштовхуючи якусь частину людей, ну, це не зовсім правильна політика.
До теми, яку ви вже зачепили, про повернення на тимчасово окуповані території, була цифра про те, що в Маріуполь повернулося 50-60 тисяч мешканців в окупацію, скажімо так. І ми зараз тут з вами говоримо про єдність. А як це має відбуватися, ця єдність і ці наші діалоги, враховуючи оцю зраду, яку відчувають українці, на яких не змогли влаштувати, утримувати, держава не змогла про них подбати, і вони вимушені повертатися в окупацію. Повертатися в окупацію – це вже дуже страшно звучить, тому що ми знаємо, як себе поводять росіяни, і, в принципі, і там все зруйновано, і домівки їхні, і інші багато всяких причин. І ці люди все рівно вибирають повертатися змушені, тому що в них немає іншого вибору. Ці зраджені люди, вони захочуть залишатися з Україною, вони захочуть, щоб Україна повертала собі ці території.
Ну, по-перше, зраджені люди часто себе відчувають себе і за кордоном. Тобто ті, хто виїхав за кордон, почнемо з того, коли їх там шельмують різного роду експерти і говорящі голови, про те, що ці люди, оце це все, вони там хай не повертаються, там хтось взагалі їх називає не українцями. Ну, такі ж тези звучали, перепрошую. Я просто, дивіться, люди можуть, окремі люди можуть собі приватно вважати все, що завгодно. Ми не можемо їм заборонити там говорити в себе на кухні. Але в публічний простір викидати і думати, що це там ухилянт, це там втікач, це зрадник, це такий, це сякий, а потім казати, слухайте, нам треба реалізовувати політику повернення людей, то ці люди не захочуть повертатися, вони себе будуть відчувати зрадженими. Ті люди, які повернулися на окуповані території, ну, тут теж є дискусійне питання. З одної сторони, ми розуміємо, що, можливо, ці люди і хотіли повернутися, тому що це їхня особиста воля на окупованій території. З іншої сторони, чи перетягнула на цих людей на свою сторону Україна? Чи побудувала Україна для них житло, чи надала для них житло, чи надали їм там відповідні всі виплати, субсидії?
Ми ж бачимо, що частина людей просто не отримували достатніх виплат. У людей не було житла. Ну, люди ж теж не можуть постійно жити там у школах, на розкладачках чи на матрасах, правильно? Люди не можуть постійно жити десь на задвірках. Їх теж потрібно чимось забезпечити. А це зробила питання держава? Ні, держава не зробила. Держава витратила купу грошей на марафони, знов на дороги, на бруківки, на абсолютно незрозумілі проєкти, сумнівні, корупційні. Ми ж ці корупційні скандали кожного тижня фактично спостерігаємо. От якби ці кошти спрямувати на тих людей, які необхідні, яким необхідне житло, яким необхідне забезпечення, яким необхідний зв'язок з Україною. За кордоном теж треба тримати якось зв'язок з тими людьми. А ми з ними зв'язок практично не тримаємо. З ними починають зв'язок налагоджувати Росію. Розумієте, і рашисти там за кордоном. Вони працюють над цим. І я так само мовчу про пропаганду російську, яка в Україні далі діє. От у нас же ж держава теж, на мою думку, неефективно бореться з російською пропагандою. Ми на це теж якось не звертаємо увагу. У нас є ціле Міністерство культури та інформаційної політики, яке, на мою думку, неефективно діє в цьому напрямку. І це все комплекс дій, який свідчить про те, що дійсно ми <clears throat> неефективно використовуємо кошти, ми неефективно налагоджуємо спілкування з людьми, і що дуже часто чиновники просто займаються відвертим саботажем. І те, що люди повертаються, те, що люди намагаються розірвати фактично там якісь зв'язки з Україною, чи не хочуть повертатися, це свідчить про те, що в дуже багатьох сферах нашого життя, на дуже багатьох ланках влади просто є банальний саботаж. Їм не цікаво займатися питаннями та болючими питаннями, важкими питаннями. Це питання, ну, не такі, що, знаєте, побалакав там на марафон, там, пару мільйонів доларів витратив і все. Це питання болючі, де треба пахати. Треба брати, пахати, важко, думати, їздити, говорити, спілкуватися, реалізовувати, будувати. Але чи робиться це в достатній мірі? Мабуть, ні. А потім ми питаємо, чому такий результат. Ну, от він такий. Ви